Всім привіт! Сьогодні будемо проходити цікаві завдання на сайті HackMyVM, а саме шукати прапори на одній з віртуальних машин. Для початку треба завантажити файл та імпортувати його в VirtualBox. Не забувайте запустити машину. Тепер варто дізнатися цільову ай пі-адресу машини, для цього зробимо арп-сканування. Далі подивимось, які порти є відкриті для цієї ай пі-адреси. Бачимо, що це двадцять перший, двадцять другий та вісімдесятий. Почнемо з ейч ті ті пі. На сайті бачимо повідомлення. Варто запам'ятати, що користувача звати Алексія, а також назва ай ді нижнє підкреслення ар ес ей є файлом. Ми таке бачили вже на попередніх машинах, якщо ви дивились попереднє відео. Переходимо до еф ті пі. Насправді нічого цікавого я не знайшов і прихованих директорій немає, тому зробимо ще одне сканування з конкретними параметрами, так зване агресивне сканування, і бачимо, що через еф ті пі можна приєднатися як анонім. Тобто логін Anonymous і пароль Anonymous. Тут є тільки індекс ейч ті ем ел, нічого цікавого. Спробуємо зайти через ті еф ті пі. Тут насправді невелику кількість команд можна виконувати, однак пам'ятайте про файл ай ді нижнє підкреслення ар ес ей. Думаю, його варто завантажити на локальну машину. Я його відкрив і бачимо, що це ес ес ейч ключ. Використаємо його для приєднання через ес ес ейч до користувача Алексія. Але перед цим не забуваємо зробити його виконуваним. Тут же можна знайти перший прапорець і пошукаємо файли, які мають привілеї виконання з правами користувача. Виконуємо перший файл, який є ес ес ейч ключем, виведемо текст з цього бінарного файлу, і тут є одна цікава команда. Встановимо зміну середовища Home у значенні root і пробуємо виконати ту команду. Менше з тим, скопіюємо цей ключ на локальну машину в новий файл та зробимо його виконуваним. Після чого можна успішно приєднатися. Тут знаходимо підказку, що прапорець у файлі root точка ті екс ті. Знаходимо його, відкриваємо і маємо другий прапорець. Це все, що можна було знайти, тож я дякую вам за перегляд. Якщо це відео було корисним, будь ласка, натисніть вподобайку та підпишіться на канал. До зустрічі в наступному відео.